Ніщо так не додає домашнього затишку, як речі, створені своїми руками. Гостя сьогоднішньої програми точно знає, як розтопити кригу і створити теплу атмосферу у домі. Зустрічайте, сьогодні у нас в гостях майстриня декоративних свічок Альона Гринчук. Доброго ранку, Альоночка.
Добрий ранок, Катерина. Добрий ранок, житомиряни.
Альоночка, розкажи, будь ласка, нам передісторію взагалі виникнення декоративних свічок.
Е, Виникнення декотер- декоративних свічок почалося е, ще з шістнадцятого століття. Е, Саме тоді е, почали вирізбляти такі свічки, і їх тому що називають свічками бароко. Але потім це мистецтво якось трішки з- призупинилося. До нас воно прийшло нещодавно. В Україні декоративні свічки е, почали виробляти лише десять років тому.
Альоночка, скажи, будь ласка, чому ви вирішили займатися ось саме декоративними свічками? Да? Що вас, можливо, надихнуло на це?
Декоративні свічки мені сподобалися ще е, років п'ять тому, але я не могла їх, е, ну, не могла зрозуміти, як вони виробляються. А потім е, нещодавно в інтернеті я побачила, як вон- їх роблять, і тому вирішила спробувати.
Тобто у нас як таких шкіл так не існує, це просто з інтернету ви навчилися таку красу робити?
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, ось м, е, при виготовленні, да, ось е, як іде цей процес, що потрібно спочатку робити?
Ну, спочатку ми робимо суміш із парафіну, стеарину та е, ф- барвників і розігріваємо її, зливаємо її в ось таку форму. Потім, коли свічка застигає, у нас виходить ось така основа. Це основа свічки. Коли е, свічку, е, коли свічка застигає, ми вмикаємо її в е, гарячий зафарбований парафін, вона стає теплою. Потім ми приступаємо до вирізання.
Альоночко, а ось е, хочу зауважити нашим шановним теле- телеглядачам, що ви займаєтесь цим півтора всього лише місяці.
Так, е, я думаю, що півтора місяці – це досить маленький срок. Ну, кожна людина може навчитися робити такі свічки, е, адже достатньо тільки того, щоб просто хотіти цього.
Дивлячись на ці декоративні свічки, я розумію, що е, тут використовується не лише парафін, так, для їх виготовлення. Ось, наприклад, м, такі чарівні квіточки, так, вирізблення — це все з парафіну чи якісь додаткові ще елементи використовуються?
Ми можемо використовувати аб- або парафін, або вже декорувати наші свічки е, різними бусинками, ленточками або полімерною глиною.
Я зрозуміла. А ось м, як створити ось таку гаму, да, кольорів? Як ви їх створюєте?
Ну, е, Для того, щоб е, придати свічки кольору, я використовую жиророзчинну фар- е, фарбу. Е,
Барвники, так?
Барвники, так. Е, поєдную їх з різними кольорами, і ось у нас виходить така свічка.
А його якось цей колір, чим ви його наносите?
Ну, щоб, е,
Можливо, якась специфіка є у цьому, що воно такими ось і лініями, і такими розводами виходить?
ну, щоб е, у нас отримати таку свічку з різними барвами, її потрібно просто вмокати в різні кольори парафіну, і потім при вирізанні у нас виходить різнокольорова свічка.
Леночко, наскільки мені відомо, що неабияку важливу таку роль грає у свічці, так, вибір іще фітиля для свічки. Тому що якщо його неправильно вибрати, то щось може статися.
Так. Так, фітиль робиться із натуральних ниток, з лляних ниток. Перед тим, як заливати свічку, нам потрібно його закріпити і проварити в гарячому парафіні, щоб свічка гарно горіла та не мерехтіла.
Леночко, ось ви мені показали, будь ласка, дайте мені ось цей такий прилад, так? Я читала, що взагалі для виготовлення таких декоративних свічок так можна використовувати не лише е, якісь особливі, так, предмети для їх виготовлення, але й інший там посуд. Як ви ще користуєтеся, як ви створюєте форму своїм прекрасним свічкам?
Ну, дійсно, можна використовувати різний посуд, але такий, щоб потім після застигання свічки ми могли легко її виняти з цієї форми.
Я зрозуміла. Ось поділіться, можливо, є якісь секрети, можливо, ви щось закладаєте в ці свічки, можливо, якусь фантазію, можливо, якісь мрії, ось що вони, я бачу таких тонів рожевого, лілового, так? Розкажіть, будь ласка, як ви обираєте гаму?
Ну, е, головне робити з любов'ю. Е, гама е, виходить не завжди така, як задумується, але можна створити і те, що задумали. Завжди е, приступає фантазія.
А е, взагалі ви пробували вже робити, можливо, е, якісь такі свічечки, звірятка, я знаю, зараз дуже у моді, так, якісь черепашки, дракончики, ось ви пробували таке зробити у різні?
Так, дійсно пробувала. Це потрібно заливати парафін в таку форму, і потім виходить свічка у вигляді звірятка.
Ну, <clears throat> я ще раз не можу наголосити, не можу не наголосити на тому, що, дивлячись на ці свічки, шановні телеглядачі, е, не одразу розумію, що це свічка. Ось такі квіти гарні, все, ви їх декоруєте ще бусинами. Чим можна іще декору-, декорувати такі свічки?
Такі свічки можна декорувати будь-чим, що пасує до цієї свічки, але так, щоб це не було небезпечним. Тобто свічка у нас, ну, буде горіти так, щоб потім воно не загорілося.
А з замовленням матеріалів виникають якісь складнощі взагалі? Це ж потрібно якось домовлятися з людьми, де ви...
Ні, я замовляю матеріали по інтернету, і з цим не виникає ніяких проблем.
Ні? Ні?
Дуже швидко доставляють.
А як рідні реагують на ваше таке заняття?
Вони мене щиро підтримують, допомагають мені і взагалі на- настроюють мене на майбутнє.
Кому даруєте свічки? Розкажіть, будь ласка, даруєте свічки? Можливо, напевно, що у всіх близьких і подруг, і у всіх родичів вже є такі свічки.
Е, Так, я почала виробляти свічки перед Новим роком. На Новий рік я подарувала всім своїм близьким, е, коханим, друзям, всім е, свої свічки. Вони були дуже раді, їм дуже подобалось.
Альоночка, і на сам кінець нашої розмови хотілося б вас запитати, да, от про ваші плани на майбутнє. Е, що ви плануєте, що б хотіли зробити, що щось?
Ну, в майбутньому я планую створити підприємство майстерня з виготовлення різдвяних свічок, в якому буду не тільки їх виготовляти, але й навчати бажаючих такої, такій майстерності.
Принаймні, ми вам цього бажаємо, що все ж таки у Житомирі з'явилася перша школа, да, з виготовлення декоративних свічок.
Дякую.
Дякую вам за увагу. А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні нашою гостею програми була Альона Гринчук, майстриня декоративних свічок.
Мело, мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела, как летная мошкара летит на пламя. Слетались хлопья со двора, как оконной раме. Метель лепила на стекле кружки стрелы. Свеча горела на столе, свеча горела, свеча горела. О-о-о.
На озаренный потолок ложились тени. Скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещение. И падали два башмачка со стуком на пол. И вот слезами с ночника на платье капал, на платье капал, и все терялось в снежной мгле, седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. Не ловишь месяц в феврале, и то и дело. Свеча горела на столе, свеча горела, свеча горела. Свеча горела, свеча горела, свеча горела.